Давнину, коли ще черепаха вчився орлів літати.
Молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається,
Навчаючись літати, впала з великим шумом і грохотом на камінь.
Жайворонок злякався і, тремтячи всім своїм тілом, сказав своєму батькові.
Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав, що він найсильніший і найлютіший з усіх.
А чому тобі так здалося, синку?
Коли він сідав, я ніколи не бачив такої швидкості і шум та гуркоту такого ніколи не чув.
Любий мій син,
Сказав старий.
Ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає.
Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають.
Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.